Алло, привіт, Віталік. Слухай, короче, сьогодні вирішив продати, короче, свій алюмінієвий завод, якого в мене нема. Але ти мусиш мені повірити, що таке було. Ну що, пам'ятаєте оцей телефон? Звісно, ви всі пам'ятаєте його. Це Samsung. <laughs> Це колеса, коротше, як каже наш бивший. Получається, що я хочу зробити, друзі? Я хочу провести експеримент на місяць відказатися від оцього телефона, який всім відомий, і перейти на оцей телефон. Тобто перейти на цей телефон, тому що дуже багато часу ми проводимо в гаджетах, і цей час може доходити до восьми годин, тобто ми в роботі чи десь їдемо в автобусі, в нас є вільний час, а ми завжди сидимо, ви, напевно, бачите, слідкуєте за своїми рідними, які, наприклад, вдома за столом сидять, на святах чи ще щось. Всі зараз сидять отак в телефонах. Тому що це конкретна, на мою думку, біда. Тому потрібно, я хочу відказатися і своїм прикладом хоча б на місяць показати, е, точніше, знімати на цю камеру і показувати вам, що зі мною <laughs> буде відбуватися. Я надіюсь, ломки не буде, як у наркомана. Я надіюся. Так що чекайте далі. Ну, нормально. Це...
Це колеса. Бо у нас всі колеса.
<laughs> Це екранний час в кожних наших гаджетах зараз теперішніх є, скільки ми проводимо в е, часу в телефоні. Тому дивіться, чотири години тридцять чотири минути сьогодні. Вчора аж доходило до восьми, сім, шість, п'ять, менше. От бачите, колибається, тому що е, буває більше можливості посидіти телефону, ні, в телефоні, а буває менше. Тому, друзі, відказуємося від оцього усього на місяць. В користь оцього. Ми його ще повинні включити, тобто навчитися включати. От зараз я вам покажу, дивіться. Ого, з якої він сторони відкривається. Чекай, ну. Ох, йо-моє, я вже не пам'ятаю, коли відкривав оцю кришку, дивіться. Оце да, оце да, оце картка. Зараз вам покажу, я вже придбав нову карточку. Це вам не оця мікро-мікро. Це, це все, знаєте, по-чоловічому, по-серйозному. Велика карточка, от дивіться. Ох, йо-моє. Йо-моє, все, вставили карточку. Чік. О, руки ще повнять. <laughs> Все, і ми оце з цим телефоном проходимо місяць. І будемо вам знімати раз в тиждень або два рази в тиждень. Це вже по можливості відео, що е, робиться зі мною. Як з телефонним наркоманом. Так що е, до зустрічі, ставте оці вподобаєчки, пишіть коментарі, чи ви так зможете. І, напевно, потрібно так зробити. Все, дякую за увагу.